Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це третій день після завозу, ціна за кілограм триста шістдесят дев'ять гривень. І подивіться, яку круту знахідку я знайшла. Вже починаємо готуватися до осені, так, і окрім літніх речей буду вам уже показувати осінні, більш теплі. І цей плащ від Uniqlo, це колаборація, дуже крутий, подивіться, як стильно він виглядає. Він тонесенький, це на таку от теплу осінь. На ньому були плями бруду, які дуже легко відіпралися. Я цей плащ собі купила, уже випрала, і він виглядає просто ідеально, як новий. Сама тканина, вона така як жата, і дуже круто, подивіться, на який контраст, чорний плащ і яскравого такого синього кольору поясок. І підкладка у нього теж синя, це так дуже класно, бачите, визирається підкладка в рукавах, дуже цікаво дивиться. Дуже мені сподобався, накладні кишеньки особливо. Ви мене інколи в коментарях просите показувати вам і дитячі речі. Ось такі от футболочки знайшла. Тут принт аніме, зараз це дуже актуально, популярно серед дітей, звичайна біла футболка з таким принтом аніме. І ще сподобалася мені ось така футболочка зі Стічем. Це так, діснеївський персонаж мультяшний, він з таким ефектом затертості, вінтажний. Ну і переходимо до осінніх знахідок. Ще знайшла ось такий плащ від Tommy Hilfiger. Він, бачите, чорний, такий стьоганий, це вже зимовий плащ. І він в такому не дуже хорошому стані, але оскільки хороший бренд, це оригінал. Взяла вам показати, зараз примірюю його, покажу на собі. Це така як подовжена куртка, вона приталена, ну такий міні-плащик, можна сказати. На рукавчиках, бачите, має такі от вставки, щоб не задував вітер. І дуже класний, але, на жаль, його стан бажає бути кращим. Таких от явних дефектів я на ньому не помітила, рукава не розтягнуті, дірочок я теж на ньому не помітила. Ну, але видно, що ця така річ була улюблена, його часто носили і заносили його добряче. Можливо, якщо його попрати, він трішечки так стане більш-менш презентабельним. Ну, але оскільки у мене немає гострої потреби в зимовому пальто, в зимовій куртці, то його і не брала. А так, загалом, хороша, крута знахідка, не так часто куртки від Томі трапляються на ваговому секонд-хенді, насправді. І переходимо до більш літніх речей. Ось таке от платячко в дрібний горох, чорне, так, в білий горох, це така вже класика. Дуже схожа, але довго я собі вже знайшла і купила. Це взяла вам показати. Це чотирнадцятий розмір, Mark енд Spencer, в хорошому, непоганому стані, без явних дефектів. Це за своїм складом сто відсотків віскоза.
По розміру мені практично ідеально підійшло, зверху воно на зав'язки такі. Також воно би мало мати поясок, але, бачите, казала, що воно без дефектів. Насправді тут немає однієї цієї лямочки, так, щоб зав'язати. Одного шнурка немає. Але плаття і так приталене, тому, в принципі, ці зав'язки без потреби, можна один цей шнурочок відрізати, і плаття буде просто прекрасне. Воно на довгий рукав, тому воно підійде і на осінь, і на весну, таке от універсальне. І ще одна знахідка від New Look, це не плаття, це такі от шорти. Красивий тут такий принт на чорному тлі, такі яскраві жовті квіти, вони навіть такі дещо кольору лайму, я б сказала. Щоправда, він величезний, це вісімнадцятий розмір, але все одно вам покажу. Ромпер має поясок, тому дуже класно він сів, собі можна, бачите, замотати його, підтягнути як завгодно. І оцей так виріз такий теж можна відкоригувати собі. Загалом воно виглядає як платячко, дуже акуратно, дуже мило, стильненько. Мені подобається. Рукавчики тут такі от пишні. Загалом класно, але я не дуже люблю такі от комбези. Мені здається, вони не дуже зручні. І, ну, або це такий більш пляжний варіант, так, не зовсім міський. Як скажете, напишіть в коментарях, носите такі речі чи ні. Наступним я хочу вам показати ось такі шорти, вони довгі. Це, напевно, такі як капрі. Дуже мені сподобався їхній колір. Він такий ніжно-рожевий, пудровий, дуже люблю цей колір. Це фірма Ту, дванадцятий розмір. Щоправда, вони мають оцей от поясок, що дуже дешевить усі речі. Але його можна, думаю, відпороти якось і замінити на шкіряний. І великий мінус те, що вони сто відсотків з поліестру. Власне, буду я їх приміряти з майкою, ось такою блискучою, теж не зовсім характерною для мого гардеробу, але нічого кращого якось я не знайшла. Це третій день, речей не так насправді багато, але все-таки щось та й знайшла. Це аж двадцять другий розмір, ну вона буде така от вільна, широка і за своїм складом вона на дев'яносто п'ять відсотків з віскози. І майка, і штани в ідеально новому стані. Всі оці от блискітки тут на місці, дуже класно вони переливаються. Думаю, на сонці вони просто будуть світитися так дуже круто. Тому, в принципі, ця майка має право на життя, але бачите, через те, що вона завелика, на мене надто сильно опустилася донизу, ну, тобто самі шлейки на мене задовгі. І навіть як топ її носити – це не варіант. Щодо шортів, то, на жаль, вони якоїсь такої незрозумілої довжини, не актуальної. Це і не шорти, і не кюлоти, одним словом, не сподобалися в примірці. А знайшла я ще ось такі чорні, вони вже довші, широкі, я думаю, будуть виглядати набагато краще. Щоправда, вони теж не з натуральної тканини, вони теж з поліестру, ось така фірма, чотирнадцятий розмір. Хоча бачите, що ці пудрові, що ці чорні на вигляд дуже нагадують віскозу. Така от структура тканини, як віскоза. Якщо б тут була відрізана бірка, я б чомусь була переконана так, що тримає в руках саме шорти з віскози, а не з поліестру. І, до речі, ці штани набагато краще пасують до цієї майки, так, ніж рожеві. І вийшов дуже такий святковий, гармонійний образ, навіть кудись на вихід можна кудись в ньому піти, звичайно, якщо б майка була мого розміру. А от штани просто ідеально сіли, тут така тоненька тканинка, яка вільно спадає, і, мені здається, вона витягує фігуру, незважаючи на те, що це кюлоти, вони короткі і переважно такий крій штанів мені зовсім не пасує, він ще більше мене вкорочує, робить мене такою більш нижчою і ноги коротшими. А ось тут за рахунок того, що я сьогодні на підборах, на такій танкетці, воно дуже класно виглядає. А не купила я їх з однієї причини, ви, напевно, вже здогадались, через те, що вони синтетичні. І наступною я буду приміряти ось таку футболку, дуже класний у неї колір, це фірма Primark. Це розмір М вказаний, дванадцятий, чотирнадцятий. Колір дуже прикольний, рукавчик дуже стильний. Власне, вона дуже актуально зроблена, щоправда, вона дещо довга, тобто це таке як туніка. І за своїм складом вона натуральна, це сто відсотків бавовна. Вона в ідеальному стані, в ідеально новому, якось аж дивно, що вона залишилася до третього дня. Сама тканина дуже цупка, вона добре тримає форму, подивіться, як добре лягла, тобто супер. І якщо б вона була коротше, я б однозначно її собі купила, дуже мені подобається. Це вона така от оверсайз, так? Вона має бути така широка, оскільки ви бачили, так, це розмір М, це не є ікс ель. І круто, круто, мені дуже подобається. Звичайно, не з цими штанами, а з якимись джинсами. Як варіант, можна було купити і обрізати, ну але це таке вже. І серед сумок трапилась мені ось така від Tula. Це дуже хороший, якісний бренд, він інколи мені трапляється в секонд-хенді. Власне, в них дуже якісна шкіра. Сама сумочка така от мініатюрна, але мені вона не сподобалася по формі. А за плащ, який я приміряла першим від Uniqlo, я заплатила всього-навсього сто двадцять дві гривні. Давайте вам ще покажу трішечки дрібничок. Це в нас, власне, люкс. Ось така дуже класна сумка була ді ен кей уай від Donna Karan. Вона така дуже класична, я її навіть не брала в руки, оскільки не збиралась її купляти. Також ви мені писали в коментарях, якщо трапляються настільні ігри показувати. Так, власне, була ось така от дерев'яна, я так розумію, це якесь лото. І серед дрібничок, подивіться, яка милота була. Це така от скринька для малесеньких дрібничок, для маленьких діток. Бачите, там і шкарпеточки якісь зберігати в цьому. Ну, дуже миле, дуже таке от класне. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!